Христос рождається! Дорогі браті і сестри, у святу Різдвяну ніч ми згадуємо подію, яка за людськими мірками відбулася дуже давно, але пришестя у світ Сина Божого, народження Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа є близьким, безпосереднім для кожного покоління Нового Завіту і для нас з вами. І тому, напевне, багато хто хотів би сьогодні перенестися не лише подумки, а і серцем, і тілом до Віфлеєму, побути біля ясел, де сьогодні народжується Спаситель світу, разом з пастушками вклонитися йому. І як волхви принесли дари, теж щось від себе подарувати Богонемовляті. Однак це нереально, бо ми не є сучасниками Христа. Але святий апостол Павло каже, що Господь поряд з нами, і ми можемо до Нього наближатися. А як наближитися можна до Господа? Ну, найперше, подивимося, хто під час народження Ісуса Христа був поряд з Ним. І чому вони сподобалися такої честі, такої великої милості Божої, бути свідками народження Спасителя. Ну, Діва Марія по закону була дружиною Йосипа, хоча насправді він був лише її обручником. І коли прийшла пора родити, це відбулося не на людях, і про це ніхто не говорив. Згадаймо, коли народився Іоанн, Предтеча і Хреститель Господній, то вся сторона Галілейська про це знала, переповідали, передавали з уста цю благословенну новину. А коли Ісус Христос народився, поряд була сама мати, яка його народила, Діва Марія.
І стала вона Богородицею за свої чесноти, за чистоту душевну і тілесну цнотливість, і за смирення, за покірність Богові, бути готовою і виконати будь-яку волю Божу. То є чистота і смирення. А Йосип Обручник, якого називає євангеліст мужем праведним, сподобався цій участі тим, що справді мав в очах, я думаю, своїх сучасників, ті, хто його знав, і за що ж він сподобався бути обручником Діви Марії, високу праведність, порядність, розсудливість, поблажливість, свою шляхетність, як він поставився до Діви Марії, коли дізнався, що вона не праздна. І ось ми бачимо в цьому причину, що Йосип сподобався бути свідком народження Христа. Пастушки – прості, звичайні люди, але не за простоту. В такому буденному розумінні слова він, вони е, почули ангельський спів і послухали, і прийшли, а за простоту свого серця, за те, що вони <clears throat> були в духовному і моральному, напевне, сенсі немовлятами, бо таким відкривається Господь, і Бог живе в серцях людей, які чисті, прості, довірливі, як немовлята. І святі апостоли в своїх посланнях кажуть про те, що ми повинні прагнути бути в такому стані, згідно з словами самого Спасителя, будьте як діти. А волхви, вчені високого положення в суспільстві, мудрі люди, сподобалися вклонитися народженому Сину Божому, якого вони не знали, але як люди, що розумілися на зірках, Вирахували, що приходить у світ хтось особливий. І по цій зірці вирахували, що це має бути в Палестині. І зверніть увагу, зірка їх не вела. Зірка так і стояла на сході, але вони вирахували, що це Єрусалим, і прийшли, і стали питати, ніхто нічого не знає. І тоді Господь робить чудо за те, що вони щиро шукали, не для того, щоб здобути собі якусь славу, винагороду, а відкинувши особисто, можливо, оцю гординю, усвідомлення, що ти хтось великий, а вшанувати Творця світу, покласти біля його ніг все своє мудрування людське і висловити вдячність. І от зірка з небесного тіла стає чудом, спускається і веде їх уже до Віфлеємської печери. От причина того, що вони були близькими до цієї події. І тому, напевне, хто з нас має такі чесноти, чистоту Діви Марії, її святість, хто має, можливо, таку праведність, як Йосип, хто простоту сердечну, довірливість, як пастушки, а хто займає високе становище в суспільстві, але разом з тим перед Богом стоїть як раб, то можна йти сьогодні і вклонятися, бути поряд. А що нам грішним робити, які далекі від такого становища? А треба згадати і блудницю, і митаря, і розбійника, і апостола Павла, який був гонителем. І Господь їх не відігнав, покаяння прийняв, і вони були поряд з ним. І тому від нас залежить, від нашого настрою, нашого прагнення те, бути нам з Христом чи не бути. А ми покликані до єдності в Бозі і з самим Спасителем, і один з одним, що відбувається в Святій Церкві. Тому, дорогі браті і сестри, вітаючи вас з Різдвом Христовим, бажаю, щоб ми розуміли його сенс, як святий Іоанн Златоустий називає другою Пасхою. Не було б Різдва, не було б Воскресіння. І вступали в Новий рік радісно, натхненно. Ми віруючі люди, ми християни, ми знаємо, що Бог нас любить, І його провидіння не завжди збагненне, але воно веде до спасіння. Тому сподіваємося на милість Божу, і хай в цьому році прийде втіха і для кожного з нас, і для всього народу, щоб нарешті настав благословенний мир, про який співали ангели, слава вишнього Богу, і на землі мир чоловіці благовоління. Всім доброго здоров'я і хай береже вас Господь Бог. Христос рождається, славімо Його!